Так, друзі, всім привіт! Нещодавно я робив відео, як я робив для свого фрезерного станочка SF 676 штурвала, який у мене був. Штурвал на ньому трошки відбитий. І я знайшов заготовку з текстоліту. Ось цей штурвальчик. Я виточив тоді ось таку муфточку, втулочку. Те саме вклеїв її сюди і пофарбував чорний колір. Це у нас текстоліт. Товариш мій займається відновленням зараз двох схожих станочків. Є потреба в шківах таких, знайти наразі дуже складно, тому спробували надрукувати на 3D принтері ось такий штурвальчик. Так, штурвальчик у нас тут зараз діаметр 180 мм. Дуже непогано вийшов, але є одне але, друкується ця річ щось там біля 16 годин. Ну, принтер не бажано без нагляду залишати, тому багато, багато їх не надрукуєш. Матеріалу там пішло десь, може, гривень на 150-200. Ну, і ось по роботі вийшов такий штурвальчик. Значить, також будемо точити таку перехідну муфточку, втулочку. Сюди вклеювати і пробувати ставити на станочок. Тільки чомусь брат у мене зробив модель на 4 луча, я його просив зробити на 3 якось тут. А він зробив на 4. Ну, то не так важливо. В подальшому, може, спробуємо трьохлучовий. Мені більш сподобається. Тому, може, надрукуємо трьохлучовий. Я вставлю тут невеличке відео, як кусочками, як воно друкувалося, як воно робилося. Заповнення тут начебто 30%. Толщина слоя 2 десятки начебто. Ну, ось така гарна річ вийшла. Тому, може, комусь ще потрібні такі штурвали, то пишіть, там залишу В описі до відео свої контакти. Може, домовимось за ціну, зробимо і вам щось схоже. Більшого розміру, мабуть, не вийде зробити. В принципі, там принтер поле трошки дозволяє ще зробити. Це 180, а максимально там начебто чи 110, чи 120 мм робоча частина стола. Тому ну, до 200 мм, думаю, що зможемо легко зробити. Такий доволі крепкий вийшов. Звісно, це не чугун, не текстоліт. З чавуну та з текстоліту, мабуть, краще, з ебоніту також. Ось у мене тут є на станочку текстолітовий, ебонітовий, ну і третій також текстолітовий. Ну, якось отак. Так що дякую всім за увагу. Звертайтесь, якщо комусь щось потрібно, пишіть коментарі. Дякую всім за увагу, всім пока.